Шановні користувачі, в даному відео ми покажемо, як за допомогою хмарних підписів від DepositSign, Вчасно, Приватбанку та CloudKey авторизуватись у сервісі Арт-ТТН. Розглянемо процес авторизації за допомогою хмарного ключа, виданого DepositSign. В правій верхній області вікна натискаємо на кнопку «Увійти» та обираємо варіант «Увійти за допомогою хмарного підпису». У вікні логіну обираємо тип сервісу підпису «Хмарний підпис MasterKey DepositSign». В поле «Ідентифікатор ключа» вводимо актуальний номер телефону, до якого прив'язано ключ. Далі вводимо пароль від особистого кабінету сховища DepositSign та натискаємо «Вхід». Після успішної аутентифікації та з'єднанням з хмарним сховищем з'являється два нових поля, де потрібно вибрати приватний ключ та вказати пароль до нього. Пароль до ключа надходить власнику на номер телефону, що прив'язаний до сховища при генерації самого підпису. Та повторно натискаємо «Вхід». В результаті відкривається початкова сторінка особистого кабінету сервісу Арт-ТТН. Наступний тип підпису Smart ID від Приватбанку. Обираємо варіант «Увійти за допомогою хмарного підпису». У вікні логіну обираємо тип сервісу підпису Приватбанк Хмарний підпис Smart ID та натискаємо «Вхід». З'являється QR-код, який потрібно відсканувати вашим смарт-пристроєм – смартфон, планшет в мобільному додатку Приват24. Та, дотримуючись підказок у застосунку, підтвердити особу власника підпису. В результаті відкривається початкова сторінка особистого кабінету сервісу Арт-ТТН, де по лівій стороні вікна бачимо розділи меню сервісу, доступні користувачу. Аналогічно до підпису від Приватбанку реалізовано авторизацію і для підписів CloudKey. На сторінці авторизації сервісу Арт-ТТН обираємо тип підпису CloudKey та виконуємо вхід. Відскануємо QR-код вашим смарт-пристроєм, смартфоном, планшетом в мобільному додатку CloudKey. Та, дотримуючись підказок у застосунку, підтверджуємо особу власника підпису. Якщо потрібно, обираємо роль для входу до системи та натискаємо «Далі». В результаті відкривається початкова сторінка особистого кабінету сервісу Арт-ТТН. Далі виконаємо авторизацію в сервісі Арт-ТТН хмарним підписом від Вчасно. У вікні логіну обираємо тип хмарного підпису, в даному випадку це підпис від Вчасно. В полі «Ідентифікатор користувача» вказуємо дані хмарного підпису, що отримано вчасно. ID ключа знаходиться в особистому кабінеті сервісу «Вчасно».
та натискаємо «Вхід». На номер, що є прив'язаним до хмарного ключа, надійде СМС із посиланням на сторінку введення пароля. Якщо на вашому телефоні встановлено додаток вчасно, то запит на авторизацію надійде у додаток. Після введення коректного пароля автентифікацію буде підтверджено. В результаті успішного з'єднання зі сховищем відкривається початкова сторінка особистого кабінету сервісу Арт-ТТН.